Традиційно також розпочинаємо з інтерв'ю з нашим гостем, який з нами є зазвичай скайпом. Це або експерти, або військові, які перебувають на лінії зіткнення, які можуть з нами поділитися найсвіжішою оперативною інформацією та й, зрештою, своїми думками, як їм воюється протягом такого часу проти нашого ворога. Сьогодні з нами на скайпі є Тарас Чолій, старший сержант Збройних сил України. Вітаємо вас! Слава Україні, пан Тарасе!
Героям слава!
Раді вітати вас в нашій студії. Ну, скажіть нам, як ви загалом на цей дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації? От які відчуття? Ви також, очевидно, спілкуєтеся із своїми побратимами, які поруч з вами служать, і часто в людей тут, хто залишається в тилу, от виникає таке запитання, ну як військовим, як вони тримаються, що їх тримає там?
Безперечно, відчутна втома, можливо, не стільки фізична, скільки психологічна. Проте, я думаю, що людям, які є на відносно мирній території в тилу, є не легше, а можливо подекуди й важче. Зокрема, те, що стосується наших родин, друзів, які чекають, переживають і вірять в те, що цей жах, він закінчиться. Безперечно, він завершиться, і на ваше запитання, чи ми відчуваємо вже якийсь перелам, так, дійсно, можливо, не на всіх ділянках фронту, але на переважній більшості українські збройні сили вже досягнули певного паритету з армією Російської Федерації. Зокрема, це стосується роботи артилерійських систем. Зараз нам вдається набагато більше, аніж це було ще 3-4 місяці тому. Тому перелам вже відбувся, безперечно, психологічний і військовий. Зима буде важка для усіх, для всієї держави, для цивільної інфраструктури, для військових, ті, які перебувають на передньому краї, безпосередньо в окопі. Але те, що Російська Федерація вже також перебуває на межі своїх можливостей, а ми навпаки, я вважаю, перебуваємо, можливо, ще не на піку, але в доволі такій добрій військовій формі завдяки великій мотивації, в першу чергу, наших військових.
завдяки великій підтримці українського народу і завдяки потужній фінансовій і військово-матеріальній підтримці наших союзників західних.
Ви згадали про артилерію, а ми згадуємо про те, що саме сьогодні, 3 листопада, в Україні якраз відзначають День ракетних військ і артилерійських, і принагідно ми вітаємо і дякуємо усім військовим, які в цих підрозділах і в цих бойових одиницях служать.
Тарас, ви як людина,
Вітаємо наших богів війни.
Так, це правда.
Тарас, ви як людина, яка, скажімо так, ну, зараз займається військовою справою, але є ну, точно недалекою до історії, так, і людина, яка цікавиться історією. Мені завжди цікаво дивитися на наше протистояння з Російською Федерацією, і справді, от, ну, хочеться, я не кажу, що це правда, і що це насправді так, хочеться думати, що саме зараз ми от в такому дуже широкому Так, зараз ми в дуже широкому, це прямий ефір, в широкому історичному контексті протистояння з Російською Федерацією знаходимося, ну, чи не найближче до того, аби остаточно їх перемогти. Як ви на це дивитеся?
Так, дійсно живемо у визначальний історичний період, напевно, найближче до...
На жаль, зв'язок може перериватися, тому що це важко. Зараз зі зв'язком також є проблема, але вже повернувся пан Тарас, будь ласка.
Я хочу подякувати, зокрема, нашим львівським волонтерам, які нам допомагають і забезпечують такими можливостями, як генератори, як старлінки, як інше обладнання, завдяки яким ми, перебуваючи на території, де абсолютно немає мобільного зв'язку, де немає електроенергії, все-таки можемо мати мережу інтернету і спілкуватися, і бачити, читати новини, те, що відбувається навколо нас. Повертаючись до вашого питання щодо історичного контексту, в якому ми перебуваємо, дійсно, незважаючи на те, що 30 років ми якби мали свого роду незалежність, тільки у 2022 році з повномасштабним нападом Російської Федерації і завдяки величезній підтримці всього демократичного світу ми є дуже близькі до того, щоб остаточно здобути суверенітет для нашої держави і зруйнувати тюрму народів Російської Федерації.
Ви згадали про те, що зима, очевидно, може бути важкою для нас всіх, і для бійців, які на передовій, і для тут населення в тилу, яке залишається. І те, що ми бачимо вже зараз, до чого вдається Росія, до цих обстрілів постійних, саме ракетних, так, по нашій інфраструктурі, енергосистемі, і деякі міста залишаються без світла, зокрема і столиця наша протягом цього тижня була без світла в деяких районах. І зрозуміло, для чого вони це роблять. Вони хочуть, аби ми тут панікували, аби ми дратувалися через це, аби ми якимось чином, можливо, тиснули на нашу владу, щоб вони, щось вирішували, йшли на перемовини, погоджувались на якісь умови. А що про це ви думаєте? Що військові про це думають? Як нам слід на це реагувати? До чого готуватися? Ну і от, в принципі, ця історія про можливі якісь перемовини, наскільки вона прийнятна?
Бачите, ми тут жартуємо, що подекуди військові, які перебувають на самому передньому краї, можуть бути більш захищені перед такими масованими обстрілами, аніж цивільні люди, які живуть у відносно мирних містах, тому що сьогодні Російська Федерація обрали нову стратегію і тактику, не маючи змоги перемогти українських військових на полі бою, вони хочуть зруйнувати всю нашу енергосистему і усю інфраструктуру нашого тилу, щоб українська держава була неспроможна або була ослаблена зі середини вести війну проти Росії. Хоча, ну, за останніми повідомленнями, які ми чули, то наші західні партнери будуть нам надавати все більше проти зброї протиповітряної оборони, яка буде захищати наші мирні міста. І таким чином, як би це не було, ну, ще дуже довго насправді до перемоги, але ми мусимо зціпити зуби, мусимо пережити цю зиму, як би це не було, ми тут будемо стояти до останнього на фронті. І також хочу, щоб уся Україна, усі люди, які зараз не на війні, але є з нами, робили все від них залежне для того, щоб українська держава, українська економіка, українське суспільство зараз розвивалося, працювало на одну спільну для нас всіх мету – це на перемогу.
Ну, от я би хотів розвинути питання Наталки, тому що, ну, от я сказав, що вам історія не чужа, так, і військова справа не чужа, але і політика також для вас є звиклою справою. І, власне, от багато хто зараз зауважує про зміну риторики тої самої Німеччини, про, ну, це турки говорять, що німці кажуть, що якимось чином з Путіном потрібно домовлятися. Я от про що? Зрозуміло, що наша українська позиція – це однозначна перемога, так, і заняття усіх українських земель. Але з іншого боку, з боку України нема цієї риторики, що ми маємо перемогти Росію, дойти до Москви і там підняти український прапор. Хоча багатьом, я думаю, і вам, і нам, і всім би цього хотілося, але загалом ми ж реалістично дивимося на ці речі. Тобто навіть в момент, коли Україна звільняє усі наші землі, все одно мають відбутися якісь дипломатичні процеси, так, назвемо це так. І також очевидним є те, що, мабуть, Російська Федерація не погодиться підписувати якісь акти капітуляції, будуть намагатися, ну, все одно документально якось це завершити, так? Хай ми це будемо сприймати перемогою, але яким чином ви бачите оце примирення, замирення? От як, звільнивши українські землі, ми все одно залишимося з просто сотнями кілометрів з країною-агресором. Яким може бути це завершення, на ваш погляд? І що буде після нього, після перемоги?
Ця війна має вже майже тисячолітню природу стосунків західної цивілізації, частиною якої завжди була Україна і Русь, і ось цього дикого поля Московії і ось цієї Азійщини. І зрозуміло, що за 8 місяців війни, яка триває 8 місяців і 8 років, ми не можемо отак миттєво їх перемогти. Це дуже довготривалий історичний процес, в якому ми перебуваємо. Це, в першу чергу, навіть процес не стільки руйнування Російської Федерації, як такої недоімперії, скільки це є процес будівництва сучасної нової української держави, справді великої держави, яка завжди виступала і сьогодні виступає форпостом європейської західної цивілізації. І саме тому багато європейських країн, більшість європейських країн, зокрема їхні лідери, зрозуміли нарешті ось цю історичну канву, де є ми і де є вони, і завдяки чому вони так добре живуть, завдяки чому вони є в відносній безпеці, тому що ми є тут, ми є форпостом, ми є захистом західної цивілізації, як би це не було. Нам би, звісно, хотілося, щоб країни НАТО і ширший альянс західних розвинутих країн активніше нам допомагав, більше допомагав у цій війні. Але ми теж мусимо розуміти, що в першу чергу мусимо завжди опиратися на власні сили, на власні внутрішні ресурси. Тому величезним завданням зараз перед політичним і військовим керівництвом нашої держави є вибудовувати міцні тили, є вибудовувати оборонну промисловість, тому що не буде так, що безкінечно нам будуть надавати зброю, не буде так, що безкінечно нам будуть постачати боєприпаси необхідних калібрів. Нам треба навчитися навіть в цих складних умовах, чи в Україні, чи за межами України, продукувати необхідну кількість зброї. Нам потрібна необхідна і велика кількість нових військовослужбовців, навчених, які би зараз могли замінити багато бойових бригад, підрозділів, які перебувають вже понад 8 місяців, дехто більше року без ротації в зоні бойових дій. Тобто, ну, якби люди, метал не витримує, а люди витримують, так, але все одно люди стоять, але ну, тобто потрібна все-таки заміна, ротація.
Люди стоять.
Я вважаю, що уся країна, увесь народ має сьогодні в тій чи іншій мірі бути готовим взяти в руки зброю і воювати. Тому, якби, як казав один класик, наша сила в нас самих, світ належить до сильних. Це священна війна. Я пам'ятаю крайню сесію Львівської обласної ради перед вторгненням і свою коротку промову на трибуні обласної ради, коли, ну, напевно, вже всі усвідомлювали, що завтра, післязавтра це почнеться. І це дійсно є для нас священна війна, це війна бути чи не бути. От тому мусимо зціпити зуби, стиснути кулаки і думати, і працювати лише на одну мету. І не чекати, що з чужою допомогою ми виборемо собі незалежність. Тому потрібно працювати над тим, можливо, війна буде тривати ще рік, два, три. Глобально ця війна культур, цивілізації, це протистояння може тривати ще надто довго, дуже довго. Не хотілося б, звісно, передавати у спадок нашим дітям цю війну. Хотілося б її зараз завершити. Є така мрія, надія, що це станеться в найближчий час. Але навіть якщо це не станеться в найближчий час, зверніть увагу на Ізраїль, який десятками років можливо, не такого масштабу провадить війну, але вони живуть з цим усвідомленням фактично десятки років все суспільство, що війна буквально за порогом, за парканом. Тому ми маємо перебудувати свою свідомість на те, що війна, якщо навіть збройна фаза зараз десь, можливо, може завершитися чи призупинитися, то все одно це протистояння цивілізаційне, воно буде далі продовжуватися.
Сьогодні у парламенті депутати прийняли законопроект, так, норму про те, що військовослужбовці матимуть відпустку протягом 10 днів. Просто відреагуйте на це. Це те, чого військові хотіли, цього достатньо, замало. Як реагують на це рішення?
Друзі, мої побратими, які йдуть в так звану відпустку, насправді ми всі розуміємо, що воєнний стан і не до відпусток. 10 днів, ну, воно не вистачає ні на що, ні про що. Тобто, ну, хотілося повернутися б вже назавжди додому, розумієте?
Замало. Угу.
Тут справа не в таких короткотермінових відпустках, тому що питання є насправді дуже важке для багатьох людей і з фізичної точки зору, і з психологічної. А те, що я говорив раніше, має бути правильна система ротації. Тобто нові підрозділи, відпочивші підрозділи, ті підрозділи, яких переозброїли, мають замінити інших, які, до прикладу, як наша бригада, наш батальйон, вже, ну, більше півроку тут є. Можливо, ми не є в найгірших умовах, але я знаю дуже багато бойових бригад, які, ну, фактично весь час перебувають в боях, яких відводять там буквально, ну, на кілька днів, там на тиждень, на 10 днів, на короткий перепочинок, на якийсь ремонт, на доукомплектацію, і все одно вони повертаються в бій. І це дуже важко.
Зрештою, так, ось ця демонстрація того, що ми сильні і що ми можемо боротися, і дало нам можливість і отримувати цю допомогу від європейських країн, від Сполучених Штатів Америки, бо якби не було би цього з перших днів оцієї великої боротьби, в яку вступили і наші Збройні Сили України, і ці прості люди, які виходили з голими руками на танки, то нічого без цього всього не вийшло. І от ця сила, ми її повинні демонструвати далі. І зараз це новий етап. Ви просто не перший військовий, який в нашій студії про це говорить, що нам потрібно далі готувати військовослужбовців, підготовлювати наступних людей, які зможуть заміняти тих, що є. Так, це складно, так, це важко розуміти, особливо тим, хто, ну, якби сидить вдома і комусь доведеться відправляти своїх рідних туди. Але інакше під загрозою наша держава, саме так я це розумію, як би це важко не було.
У нас немає іншого шляху, крім того, що я казав попередньо, що кожен чоловік чи жінка в тій чи іншій мірі має бути здатним захистити свою державу, своє місто, свою домівку, свою родину. Інакше ця орда, вона не зупиниться ніде. І ви згадували також про якісь моменти ймовірних перемовин з агресором, то єдині перемовини, які можуть відбутися, це капітуляція цієї недоімперії, якою є Російська Федерація, це домовленість про виплату контрибуцій, відшкодування усіх втрат, повернення усіх захоплених, окупованих територій за посередництва наших міжнародних партнерів. Будь-які інші перемовини не мають сенсу.
Пане Тарасе, як ви гадаєте, і це дуже важливо от в контексті того, що ви говорите про ротації, про те, що кожен так чи інакше українець має розуміти, що він має долучитися до того, аби захищати, не просто вміти, а захищати державу. От яка кількість зараз українського суспільства серед тих, хто не є в військовій формі, не є на фронті, справді це розуміють? Можливо, варто додатково про це спілкуватися, знову ж таки, з тим самим суспільством, щоб пояснити, що все. Тобто Україна на найближчі роки, це часто лунає в нашій студії, але мені здається, що не 100% живуть в такому форматі, що Україна на найближчі роки – це максимально мілітаризована держава, де от армія завжди на першому місці і завжди треба там будь-які свої особисті справи відставляти на другий план, якщо є потреба так чи інакше допомагати війську. От наскільки, на ваш погляд, монолітне в цьому розумінні зараз є українське суспільство?
Ну, мені важко відповісти на це запитання. Я не є соціологом і не знаю, чи схожі соціологічні опитування проводилися в Україні. Ну, у мене враження, що, напевно, більша частка українців це мала би розуміти. Але одне розуміти, а інше це є питання державної політики. Якщо ми бачимо по там телебаченню офіційному одну ситуацію, на фронті іншу ситуацію, і нам кажуть, що ще трошки, ще трошки, ми переможемо. Насправді не потрібно заспокоювати людей. Людям потрібно говорити правду, яка вона є. І мова йде не про кілька років, а мова йде про десятки років. Мова йде про постійну готовність нашої держави бути здатною себе захистити. Навіть якщо за рік чи за два Російська Федерація розвалиться, перестане існувати, так на її місці виникнуть якісь інші державні утворення, які й далі будуть становити небезпеку для цивілізації. Далі є величезний простір на схід від Росії. Ми не знаємо, що там буде далі відбуватися. Тому нам потрібна потужна держава з сучасною розвинутою економікою і потужна боєздатна професійна армія. Ми відрізняємося саме тим від ось цих північних андрофагів, тим, що ми є більш професійні, більш мотивовані, нас значно менше, але ми здатні їх перемагати. Але ми не маємо того ресурсу, який мають вони. Вони мають безкінечні енергетичні ресурси, фінансові, вони мають багато м'яса, перепрошую за таке формулювання, і ще багато доволі заліза. І вони зараз пробують купувати зброю по всьому світу для того, щоб далі вбивати і військових, і цивільних, в принципі, усіх українців, тому що єдина мета Російської Федерації і росіян як таких – це знищити нас, тому що вони десь підсвідомо розуміють, якщо вони не знищать нас, то їх не буде просто. Тому це такий конфлікт тисячоліття. І живучи зараз, ми десь нещасні, ми багато маємо таких проблем в нашому житті, але з іншої сторони ми маємо величезний шанс завершити і обов'язково завершимо той етап визвольних змагань, який тривав впродовж всього ХХ століття, саме зараз, в 21 столітті. Але ще раз наголошую, що нашою метою не є вбивство росіян. Нашою метою є побудова справедливої, успішної української держави. От ця війна має завершитися саме цією для нас великою метою.